Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему «Одеський діалект української мови». Знаєте, до мене дуже часто ставлять запитання, а який це одеський діалект? І чи взагалі, а він існує? А я доводжу, що він існує. Це специфічні слова, слова, які зрозумілі тільки одеситові або людині, яка є гостем нашого міста і дуже часто може їх почути. А де? На вулицях, у побуті, на одеському привозі або в інших закладах. Чи то в ресторанах, чи то, можливо, навіть у садочках, або навіть і у парках. Дуже часто ми можемо почути ось таке, коли нас хтось штовхає. Штовхає. Який же ти амбал? Ну куди ти лізеш? Амбал – це так ми говоримо про людину, яка є дуже-дуже сильною, надмірно. А як ми кажемо, коли людина навпаки слабка, навіть надзвичайно слабка? Ти диви на нього, амбал-сороканіжка. Ось так каже одесит з відтінком гумору. А як ми кажемо про заклад, де торгують чимось неякісним, дуже неякісним, і не хочемо туди ходити? Ой, та не піду я туди. Це звичайнісінька бадега. Бадега. Ось так ми називаємо такий заклад. А як ми кажемо, коли хочемо підбадьорити людину, яка потрапила у скрутну ситуацію? У скрутну ситуацію. Та не переймайся, все буде добре. А одесит каже, та не бери в голову, все буде в ажурі. Ось так. Запам'ятовуймо і спілкуймося одеською красивою мовою. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя і щоб завжди в нас в житті все було в ажурі. До побачення!